Геріатричний пансіонат – місце, де панує доброзичливість та милосердя, а люди похилого віку отримують необхідну опіку. Щоправда, це лише на папері. У реальності ця установа нагадує декорації фільму жахів. Що відбувається у відсирілих стінах закладу громадськості, достеменно невідомо, адже роками він закритий від людських очей. Довкола Львівського геріатричного центру в різні часи спалахували скандали, чи то після висвітлення нелюдських умов, чи через таємничі смерті постояльців. І серед усього цього мороку заклад раптово став об'єктом зазіхань та маніпуляцій чиновників. А ми, в свою чергу, з'ясували, у кого з високих кабінетів не забракло цинізму покласти око на дім знедолених людей. Пансіонат смерті! Хто відповість за загибель людей у львівському геріатричному пансіонаті?
Життя цих людей перетворили на тортури.
Чому соціальний заклад для немічних та хворих став об'єктом політичних торгів?
Я не знаю, що говорить, мене не цікавить.
Та хто стоїть за новим керівництвом пансіонату? 28 січня близько 20-ї години вечора у геріатричному пансіонаті завила пожежна сирена. Клуби диму повалили з кімнати одного з мешканців закладу.
Пожежа не розійшлася по поверху, фактично вона охопила тільки одну цю кімнату. Жертвою дійсно стала одна особа, 68 років, чоловік. Цю людину везли з швидкої, і вона фактично померла в дорозі вже.
Це вже не перша трагедія у соціальному закладі. Активісти кажуть, загадкові смерті тут звична справа.
Те, що трапилося зараз там, що людина згоріла, мене воно взагалі не дивує. Тому що там карцер, там не пускають відвідувачів, там забирають телефони, там звільнили всіх працівників, які хоч десь чуть-чуть були незгідні з політикою керівництва. Життя цих людей перетворили на тортури. Там помирають люди по 50 років. І ніхто не ставить питання, як людина в 50 років взяла і померла, причому не подавала ознак.
Попередньо слідство встановило, що зайнялась кімната через звичайну цигарку.
Я зранку був якраз на місці, спілкувався з підопічними, різні були думки. Хтось сказав, що він був закритий зсередини, він курив, не курив, але це точно буде предметом розслідування правоохоронних органів.
Однозначну відповідь на питання, чи були зачинені двері в кімнаті загиблого, не змогло й надати керівництво пансіонату.
Він був не замкнений, та? Він проживав з людиною, бо він був незрячий, він проживав зі зрячою людиною. І він сусіду сказав: ідеш там в хол, то закрий, зачини мене. Сусід, коли повернувся відкрити, там вже була пожежа, ви побачите, двері були не зломані, та, двері в нормальному стані. Сигналка дуже гарно спрацювала. Я не знаю, що говорять, мене не цікавить.
Напередодні трагедії в геріатричному пансіонаті прогримів ще один скандал. Одного з постояльців закладу, 53-річного інваліда першої групи Юрія Альошина, виселили просто неба. Чоловік ночував на вулиці, бо не має власного житла. До того у пансіонаті Юрій мешкав 15 років, аж поки в геріатричному центрі не змінилось керівництво, яке зініціювало перевірку.
По юридичній складовій там було точно питань не було, бо ми перевіряли і документи, і особову справу. А щодо моральної складової, я вважаю, що тут треба було точно піти по-людськи, запропонувати якісь і варіанти, і вийти можна було в інформаційному плані трошки в іншому форматі.
Керівниця закладу прямо заявила, що виселили чоловіка передусім не через відповідність нормам перебування у пансіонаті, а через поведінку.
Це шкала, то ніхто не придумає. От шкала, які питання є, по тому питанню ти оцінюєш. Це є державні стандарти. Але питання не в тому, ні по шкалі. У нього питання було правил внутрішнього розпорядку. Людина постійно порушувала. Людина інвалід першої групи, пише заяву, що він працює. Так? Він пише заяву, що він працює в кантері.
Після кількох гучних скандалів керівниця закладу потрапила у фокус ЗМІ. Етері Пасеку призначили виконувачкою обов'язків директора у травні минулого року. Стверджує, погодилася на посаду неохоче, але водночас розповіла, що для цієї роботи подавала резюме.
Коли вони зі мною поспілкувалися, мені навіть не дали час на роздуми, повірте мені.
А хто з вами спілкувався?
Я пішла по всіх комісіях, я була на всіх комісіях. Зі мною говорили голови, та? Зі мною говорили всі.
Тобто це вас покликала Львівська обласна рада?
Так, так.
А резюме, ви кажете, ви подали куди?
Резюме я подала в комунальну власність Львівської обласної ради. І мене просто покликали. Мене ніхто не призначав, як говорять.
Тобто конкурс на посаду директора геріатричного пансіонату взагалі не оголошувався.
Зважаючи на те, що це людина є тимчасово виконуюча обов'язки, то Це є поганий статус. Мені здається, що все-таки має бути конкурс, там, де людина приходить з програмою відповідною, кожен рік звітує за виконання цієї програми, що вона запланувала, що вона хоче зробити, як їй це виходить, чому їй не виходить, або чому, чи, наприклад, це вдалося. І після цього можна якусь якісну оцінку давати. Тому найгірше, що може бути, це якраз людина без відповідальності в статусі тимчасово виконуючої обов'язки.
То є мутна вода з документами на землю, відповідно, нема землі, або частини землі нема. Є мутна вода з керівництвом без публічного прозорого конкурсу, то якісь є плітки, нюанси, інсинуації. Тобто, ну, все має бути, тобто, чітко прозоро по правилах, тобто з призначеннями офіційно, з офіційними конкурсами, з поданням якби людей, які достойні. Тим більше це, знову ж таки кажу, заклад, який потребує, ну, тобто, не те, що фахової людини як керівника, а й керівника, ну, тобто, з певним там портфоліо, з біографічною довідкою, чисто білою. Ну, тобто, насправді вимоги набагато вищі, ніж навіть до деяких антикорупціонерів.
Бо якби був конкурс на посаду, Етері Пасека, ймовірно, його б не пройшла. З'ясувалось, що у біографії нової директорки чимало білих плям. Зокрема, вона була засуджена у кримінальній справі за підробку документів. Апеляцію, що подала жінка, суд відхилив і рішення попередньої інстанції залишив без змін.
Прийшла пані Етері. Пані Етері очолювала перед тим комунальний заклад міської ради, аналогічний, і всі зрозуміли, що вона в курсі і в темі. Друге, в неї є кримінальне провадження було, де її було визнано винною за підробку документів. Ну, ми всі розуміємо, що, напевно, людина, яка вже підробляла документи, з таким реноме просто так не призначається.
В управлінні майном Львівської обласної ради, куди, як ми дізнались, Етері Пасека і скерувала своє резюме, з невідомих причин на судимість вирішили не зважати.
Ми розбиралися, там ця справа є, ну, тобто якраз це те, що викликало у нас зауваження, що треба додатково вивчити. Ми вивчили, розібралися, отримали відповідні висновки від юристів, від наших юристів, зрозуміли, в чому там суть, і, в принципі, ми з того приводу не мали зауважень до неї. Ну, для того, щоб вам це відповісти, я зараз не пам'ятаю, рік тому, треба підняти рішення судові, які були, як вони закривалися.
Очільник управління майном, зокрема, зазначив, що пропозиція кандидатки на посаду надійшла від Департаменту соціального захисту Львівської обласної військової адміністрації.
Коли в минулому році звільнився попередній керівник Львівського геріатричного пансіонату, відповідно до процедури ми призначаємо виконуючі обов'язки. Це відбувається наступним чином. До нас надходить подання від департаменту профільного, це департамент соціального захисту Львівської обласної військової адміністрації. Таке подання надійшло на нашу адресу. Власне, запропонована була кандидатура пані Етері Пасеки.
А рекомендував Етері Пасеку на посаду особисто Роман Андрес, виконувач обов'язків директора департаменту соцзахисту обласної адміністрації. Із декларації чиновника видно, що до 2017-го він працював у департаменті гуманітарної політики Львівської міськради. У тій же структурі працевлаштована і його дружина. А ще там працювала Етері Пасека. Зокрема, очолювала комунальний заклад «Соціальний готель» Львівської міської ради. Відтак цікаво, чому ж Андрій Білоус, до слова, за інформацією в ЗМІ, є кумом міського голови Львова Андрія Садового, заплющив очі на судимість запропонованої Андресом кандидатки в керівниці геріатричного пансіонату. Ми намагались дізнатись у пана Андреса, чому він рекомендував на посаду саме Етері Пасеку, однак на наші дзвінки посадовець жодного разу не відповів. Достеменно невідомо, чому влада не звертала увагу на кричущі порушення в геріатричному пансіонаті десятки років. Багаторічна безкарність попереднього керівництва лише створила тяглість традицій, де ніхто ні за що не несе відповідальність. І виглядає, що керівниця геріатричного спокійна не тому, що нема що приховувати, а через упевненість у заступництві своїх покровителів. Ми звернулись до Генпрокуратури з офіційним запитом, хто відповість за смерть у закладі, але на момент виходу програми відповіді не отримали. Це були змови. Настав час для нового викриття.